Теля з поросям дружили. Були просто не розлий вода. Куди один побіжить, туди і інший слідком. Пустували одного разу вони на лузі і не помітили, як опинилися біля річки. «Давай на інший берег», – запропонувало теля. «Давай», – хрюкнув у відповідь друг. Зайшло теля в річку, до середини дісталося, а вода йому трішки вище колін. «Ну, давай йди до мене, не бійся», – крикнуло теля. «Тут ледь мілко». Порося сміливо рушило слідом за другом. Дійшло до середини і почало тонути. «Хрю-хрю-хрю, гвалт, рятуйте!» Кинулося теля до друга і допомогло поросяті вибратися з річки. «Ти навіщо обманув, що річка мілка?» «Я не обманював, ме, замекало теля. Але ж річка глибока?» «Ні, мілка. Ні, глибока. Ні, мілка». Довго сперечалися порося і теля, а потім геть розсварилися. І зовсім даремно, адже кожен був по-своєму правий. Ось така історія трапилася з телям і поросям. Перегляньте іще раз уважно ці чотири картинки і перекажіть казочку своїми словами. А ще скажіть, як ви думаєте, чому порося почало тонути, а теля ні? І чи справді теля винне в тому, що поросятко ледь не втонуло? А тепер я вам пропоную намалювати цих друзів. І теля, і порося, і гарну річку, яскравий літній день. Буду чекати на ваші роботи.